Відстрочка від мобілізації у зв'язку із навчанням буде чи ні? Статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку зазначено категорії громадян, які мають право на відстрочку від мобілізації. Серед зазначених в законі випадків надання відстрочки від мобілізації вказана окрема категорія осіб, а саме здобувачі професійної, фахової передвищої та вищої освіти. Разом із тим, до Верховної Ради України депутатами Веніславським Федором та Безуглою Мар'яною внесений проект закону про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно до вказаного законопроекту та поданої до нього пояснювальної таблиці, зрозуміло, що у разі його прийняття підстав отримати відстрочку від мобілізації стане менше. Якщо на сьогоднішній момент серед осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації, є здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, а також асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти, то у разі прийняття законопроекту в його теперішньому вигляді відстрочку від мобілізації матимуть тільки здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які за денною або дуальною формою здобуття освіти здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений Законом України про освіту. Якщо навчання було розпочато не пізніше року досягнення здобувачем освіти 30-річного віку, а також докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Додатково маємо зазначити, що законопроектом також заплановано розширити категорію осіб, що матимуть відстрочку від мобілізації, надавши таку педагогічним працівникам закладів фахової передвищої освіти, якщо вони працюють в закладах освіти не менше ніж на 0,75 ставки за основним місцем роботи. Фактично це означає, що особи, які вступили у заклади вищої освіти в 2022 та 2023 році для здобуття другої, третьої вищої освіти, в тому числі аспіранти у віці від 30 років і старше, не матимуть право на відстрочку від мобілізації. Автори законопроекту вважають дивним, що в 2022 році до закладів вищої освіти вступило 106 771 вступників, а в 2023 станом на 28 серпня вже 74 059, і вважають це практикою ухилення від призову. Хочу зазначити, що відповідно до статті 53 Конституції України кожному гарантовано право на освіту, а відповідно до статті 64 Конституції права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. Разом із тим, в умовах дії воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватись окремі обмеження прав і свобод. Деякі юристи вважають, що якщо законопроект 9672 приймуть у тій редакції, Яка є, то право на відстрочку не втратять ті, хто став студентом до набрання чинності цього закону, і не будуть залежати ні від віку, ні від кількості вищих осіб, які вже є. Але чи є це правильним? Питання дискусійне. Адже вказаний законопроект не регулює питання права на освіту, а регулює питання відстрочки. Тобто, якщо заяву про відстрочку подати після набрання ним чинності, то це вже не буде зворотня дія закона у часі. Ми слідкуватимемо за зміною законодавства із вказаного питання і триматимемо вас в курсі. Якщо ви маєте додаткові запитання стосовно своїх проблем або дії законодавства, пишіть нам в редакцію або мені особисто. Також не забувайте підписуватись на нас в соцмережах Фейсбуці та Telegram.